Салют, народ! На продаж залітає свіженьке авто. Машинка розмитнена, сертифікована і готова до постановки на український облік. Отже, друзі, це в нас Volkswagen Tiguan, чистий 2019 рік. Під капотом у нас 2-літровий турбодизель на 110 кВт, це в нас 150 кінських сил. В комплектації IQ Drive, друзі. Гарна комплектація. Ці дісочки, до речі, тільки в IQ Drive буває, це їхній стиль. Відразу, як ви бачите, машинка в нас обута в контики 870 моделька 22 року, сама нова, сама нова їхня модель. Так що автомобіль до зими готовий. По центру в нас красується камера асистентів. Машинка має асистенти полос, адаптивний круїз-контроль. Він у нас розташований отут за значком. Парктроніки 360, автомобіль вміє в нас паркуватися самостійно. Також присутні протитуманні фари. Дзеркала в нас йдуть з автоматичним складуванням, з підігрівом, з підсвіточкою в темну пору доби. Тут все гарно, красиво кругом автомобіля підсвічується. І також в нас в автомобілі є датчики сліпих зон, друзі. Датчики сліпих зон. Відразу вам показую VIN-номер даного автомобіля. Абревіатура, бачите, відразу вже двигуна. В автомобілі присутній в нас безключовий доступ авто, хром-пакет, як ви бачите, релінги, окантовочка кругом вікон. Тут присутній хромчик. Все по гальмах нічого не потрібно робити, все ще є на місці. Є в нас камера заднього виду в автомобілі, електрична кришка багажника, красивий вмістимий багажник, також сідушки для задніх пасажирів, вони можуть їздити ще вперед-назад, збільшувати об'єм і, само собою, можуть складатися. Співвідношення, як ви бачите, 60 на 40. Розеточка на 12 вольт, присутнє складання сидінь з салону, і також у нас є в'їзний фаркопчик. Фаркопчик виїжджає, так фіксується і, відповідно, аналогічно він складається. В автомобілі, друзі, присутні два ключа.
Tiguan – це є, народ, топ за свої гроші. Всі конкуренти, всі рівняються на нього. Це самий популярний кросовер в даному сегменті. Його полюбляють за його надійність, керованість, простоту і комфорт. Амбієнт підсвіточки, трьохзонний клімат-контроль. Тут все можна виставляти температуру окремо для задніх пасажирів. Також є USB-вихід, розеточка на 12 вольт. Місця в автомобілі для задніх пасажирів, як ви можете бачити, тут дуже-дуже багато. Ось такі інтересні вставочки на сидіннях. Це тільки в комплектації IQ Drive, друзі. Передні дверки в нас працюють з комфортним входом. Є амбієнт підсвітки в всіх дверях. Також тут гарно все світиться в темну пору доби. Це все можна регулювати. В цій комплектації є красиві такі накладки на педальки. Електричне складання дзеркал, електричні склопідіймачі всіх вікон. Дзеркала можуть бути налаштовані, що коли ви закриваєте автомобіль, вони будуть автоматично складатись, при відкриванні будуть автоматично розкладатися. Але це, друзі, на зиму з цією функцією треба обережно. Запуск двигуна у нас йде з кнопочки, є пелюсточки для перемикання швидкостей в ручному режимі. В ключі потрібно замінити батарейку. От на сьогоднішній день оригінальний пробіжок 212 тисяч кілометрів. На свою потужність дуже економне авто. Вся підсвітка салону також на леді, шкіряне мультикермо, керування адаптивним круїз-контролем, керування звуком мультимедіа, перекидання треків або радіостанцій. Тут ви получаєте керування бортовим комп'ютером. Тут ви можете виводити і асистенти, все повністю на цей дисплейчик. І ну, датчик світла, датчик дощу, само собою. Мега-мега актуальна функція на сьогоднішній день. Це в нас, само собою, підігрів передніх сидінь і підігрів руля, народ. Це зараз я отут вам показую автівочку, трошки замерз. Зараз будемо гріти кермо. Отже, трьохзонний клімат-контроль, це вже я вам сказав. Два USB виходи, розеточка на 12 вольт, електронний, електричний ручник. Є функція Auto Hold, відключення, включення парктроніків, система автоматичного паркування. Автівочка вміє паркуватись паралельно, бордюрки мається на увазі паралельно, також під 45 градусів і може паркуватись задом. Машинка сама собі вичисляє, коли ви їдете по вулиці, просто нажимаєте на кнопочку, парковочний асистент запускається, і під час руху він сам определяє, де йому є достатнє місце для парковки. Дзеркала в нас з автозатемненням. Також є отакий відсік для окулярів. Бардачок в нас досить вмістимий. Тут є його документи. І він є з, до речі, охолодження чомусь на зиму включене. Є охолодження бардачка. Це актуально більш на літо, от руль вже тепленький. Ну, ця штука дуже крута і дуже приємна, народ. По функціях це вам показав, розказав. По асистентах. От відразу вже покажу вам, що в нас є по асистентах. Є адаптивний круїз-контроль, народ. Фронт-асистент, який буде запобігати від зіткнення, якщо на дорозі виникне якась непонятна ситуація і ви не встигли відреагувати, автівочка сама відгальмує і постарається відійти від зіткнення. Асистент руху по смузі, асистент зміни полоси також присутній, розпізнавання втоми водія, превентивна безпека автомобіля також присутня. Ще зараз вам продублюю раз він номер для перевірки даного автомобіля. І як бачите, фільтра масла ТОшечка була 6 тисяч кілометрів тому. Ще в загальному 4 тисячі кілометрів можна їздити, або, як переважності роблять завжди нові власники, більш заміну на свіжі всі фільтра масла. Так що залишилось, друзі, вам ще показати по лакофарбовому, але не хочеться виходити з автомобіля. В руки тепло, в попу тепло. Ось так, друзі. Зараз перейдемо по лакофарбовому. Підлокітник у нас регулюється по вильоту і по висоті. Ще плюс така ніша, два підстаканники. Ну, автомобіль дійсно дуже комфортний, продуманий. Все в авто зручно, якісно і надійно. Перейдемося по кузову, покажу вам лакофарбове покриття даного автомобіля. Капотик в нас, як бачите, не фарбований. До речі, колір автомобіля в нас не звичайний чорний, а чорний металік. Дуже красиво переливається на сонці. Але сонечка, на жаль, сьогодні немає, ми цього не побачимо.
Тут все в нас в рідній фарбі. Віконця все 19 роком. Лобове вікно було замінене при техогляді на оригінал в 22 році. Так що, друзі, кому Миколайчик не встиг ще під подушку поставити ключі від красивого тігуанчика, так що можете звертатися. Додатковий опис по автомобілю буде під відео, номер телефону, все буде, контакти, щоб зв'язатися зі мною, все буде в описі під відео. І також, друзі, не забувайте підписатись на каналчик, якщо вас цікавлять подібні свіженькі автомобілі, нагадую, тільки з чесними пробігами. Тут у нас є, друзі, косметичне підфарбування переднього крила. Ну, тут вже немає. Це тут якась, може, можливо, була царапинка. Щось в тому плані. Косметичне підфарбування крила відразу по пройомчиках, як ви бачите. Тут нічого немає. Стіючка також у нас не фарбована. Під капотом не крутилось, не знімалось. Тут все по оригінальчику. От як бачите. Фари рідні 3 вересня 2019 року. Оскільки можете бачити, що авто, виходить, кінця 2019 рік, модельний буде 20-й. Так що, друзі, хто шукає даного автомобіля, звертайтесь і підписуйтесь на канал. Всім дякую, пока-пока, до нових авто.